Творець теплих іграшок Богдан Савлюк розповів, що це є четверта колекційна серія мініатюр, яка складається із десяти іграшок. Тут є капелан, розвідниця, Оленка, артилерист, самітник, комбат, червень, друг Гатило, Ярош, Василь Абрамів та інші. Кожна мініатюра має свою історію, створювали їх півроку.
Образи виникали, ну, фактично, як вони є в побуті на війні. Ось вони, вони давали фотографії, так і образи виникали. Фактично, вони обирали, хто має бути з персонажів, я надавав форму.
Ідейником нової серії є Тарас Шнайдер. Він вважає, що українська дитина має гратись українською іграшкою, адже з таких речей і прививається любов до свого рідного.
Українська добровольча армія, оскільки Українська добровольча армія є і фактично спадкоємцем, продовжувачем справи Української повстанської армії. Тому це було цілком логічно.
Один із іграшкових персонажів присутній на виставці. Це Василь Абрамів. Каже, роботи йому сподобались.
Насправді для мене це не є я як десь виліплений чи ще десь. Для мене, певне, є важливим символізм. Тобто приклад, вчинки. І я вірю, що ну, нехай, нехай ці, ці вояки, добровольці, будуть прикладом для нашого наступного покоління.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.